Всім привіт! Сьогодні я хочу показати вам дещо неймовірно унікальне і рідкісне. Це ланцюгова електропила фірми «Штіль», яку виробляли ще в тисяча дев'ятсот сорокових — тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках на заводі Андреа Штіль Maschinenfabrik в місті Штутгарт. Це ланцюгова пилка для управління двома людьми. Як бачите, вона має електричний мотор, е, потужність три кіловата і чотири і один кінські сили. Не дивлячись на те, що всі деталі, які не мають прямої нагрузки, виконані з алюмінію. Це корпус двигуна, блок управління, захисна планка, потім корпус поміжної рукоятки, бак для мастила. Це все зроблено з алюмінію, щоб максимально зменшити вагу цієї пилки. Проте, не дивлячись на це, одній людині підняти таку пилку дуже важко. Важить вона більше сорока кілограмів. Е, хочу сказати ще таку цікаву річ. Е, з тисяча дев'ятсот тридцять третього року по тисяча дев'ятсот тридцять сьомий Штіль зробив свою першу електропилу, якою могла керувати лише одна людина. Називалась ця електропила Штіль Ліліпут, мала потужність один і п'ять кіловата і вагу двадцять п'ять кілограм. Давайте подивимося основні органи управління цією бензопилою. Тут ручки для першого оператора, це важіль керування, тобто він розмикає, змикає контакти в блоку управління. Всі ці кришки я познімаю і покажу вам детально. А зараз такий поверхневий огляд. Електродвигун. Далі шина з робочою зоною сімдесят сантиметрів, захисна планочка, е, для безпеки. Далі ми бачимо тут масляний бак, бачимо таку от пробочку, теж повністю зроблена з алюмінію. Потім зверніть увагу отвір. Я так розумію, щоб тиск не утворювався в цьому баку. Тут ми бачимо стару емблему фірми «Штіль». Це, я так розумію, натяжка ланцюга. Тобто воно натягує, е, відому, о, зірочку, е, рукоятка. І як доказ того, що, е, цій бензопилі вже дуже багато років, як бачите, штатна рукоятка зроблена з дерева. Такий тип ланцюга з такими здоровенними зубами на ті часи мав Досить високе ка пе де, і щоб такий ланцюг обертати на шині аж сімдесят сантиметрів, треба було максимально потужний двигун, але і цього було мало. Тому в таких пилах стоїть редуктор. Зараз я покажу, як він виглядає під кришкою. І все це для того, щоб зробити максимально високий крутний момент. Зняв всі зовнішні кришки, щоб показати вам принцип роботи цієї пилки. Як бачите, тут маємо такий блок керування. Він розмикає і змикає контакти, тобто пилка буде працювати тільки за, при зажатому важелі керування. Тут маємо роз'єм, штекер такого старого зразка. Тепер саме цікаве, друзі, це редуктор. Він тут реалізований циліндричними прямозубими шестеренками. Як бачите, верхня шестерня менша, вона посаджена на вал двигуна і має двадцять п'ять зубів. Нижня шестеренка має п'ятдесят зубів. Це вже свідчить, що оберти будуть понижені для того, щоб підвищити крутний момент. І спочатку мені здалося, що редуктор досить примітивний, але під дуже великим об'ємом заводської змазки я знайшов тут ще одну шестеренку і зрозумів, і так як оця шестеренка не соприкасається з нижньою, я зрозумів, що тут ще одна є шестерня, тобто редуктор зроблений з чотирьох шестерень. І нижня шестерня вже передає нам максимально високий крутний момент по ось цьому валу на ведучу зірочку. Також ми тут бачимо е, отвір для густої змазки, щоб змащувати е, цей вихід валу і саму ведучу зірочку. Як реалізована система автоматичної змазки ланцюга на цій пилці? Тут ми бачимо сам маслобак, і масло самотьоком з нього попадає оцей вузол. І е, він через систему шестеренок від обертання відомої е, зірочки, через систему цих шестеренок, е, тобто такий от, е, напевно, як сказати, плунжерний, напевно, тип, оці шестеренки гонять масло е, на шину і ципок. Тобто е, приводом є відома зірочка. Отакий огляд, друзі, був цієї пилки. Сподіваюся, що ви для себе почерпнули щось е, цікаве. Хочу сказати, що зовсім скоро я зроблю окремий інстаграм-аккаунт, де буду публікувати ось такі рідкісні, раритетні екземпляри. Тобто він буде строго під бензопилки минулого сторіччя, якісь унікальні. І я скоро скину вам в коментах посилання на цей аккаунт.
Не забудьте підписатись на YouTube канал. З вами був Роман Заяц. До нових зустрічей.